Я часто слухаю рок і завжди думав, що грати його дуже важко, доки не спробував. Сьогодні я буду вчитись робити біт в стилі рок, тому спершу потрібно дізнатись про нього трохи більше. Зазвичай рок містить гітару, бас-гітару, ударні та вокал. Темп має великий розкид від 60 до 200 BPM. Ритм 4 четверті і гітарні партії повторюються. Це називають рифи. В Ютубі я переглянув кілька туторіалів і тепер готовий писати свій трек. Спершу я оберу гітару. Session Guitars – це моя улюблена збірка, тому беру з неї. Тепер пора обрати бас. Я обираю Easy Bass, просто тому що побачив його у блогера. Тепер ставлю його на другий канал і пора барабани обрати. Тут потрібно трошки поритись. О, тут щось ближче, ближче. Да. І виставлю я їх на третій канал. Тепер пропишемо snare. Потрібно його трохи урізноманітнити. Тут я просто додаю решту частину ударних. Прийшов час обрати, яку ж гітару я буду використовувати. Прикольно звучить, але наче трохи не то. Щоб не було пусто, я накину ще другу гітару. Звучить добре, але однотипно, потрібно урізноманітнити. Так, ось мій бас. Прописано добре, але звук не підходить. Потрібно його замінити. Щоб додати різноманітності, я прописав другі барабани, які звучать повільніше.
Гітара занадто сухо звучить, тому я пропишу її в дві октави і додам кілька нот. Зараз залишається лише вирівняти, збалансувати, скомпресувати звучання і зробити його більш чистим, приємним для слуху. Тож на перший канал я закинув CLA та еквалайзер, також закинув його на send-канал з кімнатою. На другому каналі лежить бас-гітара, і я просто додав гучності. Третій канал з барабанами. Я накинув еквалайзер, підсилив гучність і додав більше атаки. І також кинув на send-канал з кімнатою. На основному каналі знову лежить еквалайзер, я поклав ще компресор, лімітер і озон. І в результаті ось що в мене вийшло.